Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми далі наживо стежимо за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці. А далі ми детальніше поговоримо про конкурс «Європейське дерево року». Цьогоріч серед 19 номінантів є одразу два дерева із Хмельниччини. Це дуб Сангушка, що зростає в Славуті, та дуб із села Кривин в Нетішинській громаді. Переможця оголосять вже у грудні, і саме він представить Україну на європейському етапі. В цілому про конкурс поговоримо із виконавчою директоркою громадської організації «Екосфера» Катерина Станкевич-Коваль з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Катерино, і слава Україні!
Доброго дня.
Україна доєдналась до конкурсу у 2022-му. А розкажіть в цілому, як давно цей конкурс проходить, яка його історія?
Взагалі цю ініціативу конкурсу «Європейське дерево року» проводять з 2011 року, з 2011 року за ініціативою організації Асоціації екологічного партнерства.
Угу.
Спочатку брали участь тільки 5 країн, потім це коло розширилося до 16 країн, і в 2023 році Україна вперше взяла участь у цьому міжнародному конкурсі «Європейське дерево року». Ви не помилилися, коли сказали, що ми вступили в конкурс в 22-му, тому що спочатку обирається на національному конкурсі національне дерево, яке потім уже номінується на конкурс європейський.
Угу.
І це відбувається спочатку в кінці року, тому 22-й рік, а сам європейський конкурс вже відбувався в 23-му.
Угу.
Тому ми вважаємо, говоримо, що Україна взяла участь у європейському конкурсі в 23-му році і одразу посіла третє місце.
Угу.
Тоді була обрана нашою організацією представником яблуні колонія із Кролевця на Сумщині. Цій яблуні вже понад 220 років. Це дуже цікаве дерево, яке займає площу 0,1 гектар. Воно як у вигляді куща. І європейцям зразу тоді сподобалося це дерево, багато європейців проголосувало за нього, і ми зразу посіли третє місце. У 24-му році за звання дерево року боровся тисячолітній дуб. Це було найстаріше дерево Львівщини у селі Верин. Ну, але воно посіло тільки 8-ме місце. Ну і минулого року на конкурсі представляло Україну дерево біла акація, свідок 7 поколінь. Як для акації білого 140 років – це досить поважний вік, такі дерева дуже багато років не живуть, це не дуби.
От, ну і тоді дерево посіло шосте місце. Цього року у нас багато є номінантів, боротьба ще триває, але ми вже маємо трійку лідерів.
А ми про це поговоримо ще, пані Катерино. Розкажіть, за якими критеріями обираються кращі дерева?
Так.
Чи це, я так розумію, в першу чергу це їхній вік важливу роль грає? Які ще умови?
Зовсім ні.
Ні?
Насправді зовсім ні. Звісно, що метою цього конкурсу є привернути увагу до важливості старих дерев, до їхньої природної, культурної ролі в громаді, але дуже важливу роль ще відіграє сама громада. Тут спрацьовує, можливо, гордість за цю місцевість, гордість за своє дерево, і люди починають голосувати за нього. Важливо не стільки, наскільки гарне чи вікове дерево, а наскільки громада готова за нього проголосувати. На жаль, дуже часто так буває, що на конкурс потрапляють просто прекрасні дерева із гарною історією і вікові дерева, але громада не готова голосувати, вона пасивна, і це дерево не потрапляє в трійку або там в п'ятірку лідерів. Якщо громада зацікавлена в своєму дереві, вона гуртується навколо цього дерева. Це для неї як дерево – це символ життя. Так? Дерево – символ може бути громади, його коріння, могутність його стовбура, його крони. Громада асоціює його з собою. Це така наша мета, якби добре би було, щоб обране Україною дерево, яке потрапить на цей конкурс, асоціювалося з Україною, з нашою стійкістю, з нашою могутністю, з нашим міцним корінням, нашою давньою історією. І ось тоді, коли це дерево має значення і громада асоціює його з собою і хоче пишатися ним, от тоді дерево і перемагає.
А розкажіть, як і хто подає заявку на конкурс? Тобто це має бути ініціатива громади саме?
Так, звісно, ініціатива громади. Це можуть бути просто громадяни, яким подобається якесь дерево, що росте в їхній громаді. Це можуть бути органи місцевого самоврядування, це може бути просто вчителька, сільський священник, не знаю, будь-який працівник, там, мешканець міста. Але важливо ще те, як люди вміють згуртуватися. Згуртуватися навколо цієї природної спадщини, наскільки це важливо людям, наскільки це місту, чи містянам, чи сільським жителям важливо, щоб їхнє дерево потрапило в якийсь рейтинг для того, щоб про них дізналася вся країна, а потім вся Європа, щоб вони відчували оцю гордість за своє дерево, яке росте саме в їхній громаді.
За час проведення конкурсу які регіони України доєднувались?
Дуже багато регіонів. Зараз могла би я розказати просто про десятку лідерів. Це зараз лідирує в нас бук 12 місяців, який росте в природному заповіднику Горгани.
Угу.
Це Івано-Франківська область. Ну, Івано-Франківська область завжди в нас така активна, звідти завжди потрапляє дуже багато дерев до нашого конкурсу.
Угу.
Минулого року от навіть саме з Івано-Франківщини акація і виграла цей конкурс.
Угу.
Друге – це столітні лери в урочищі Бойківець, Ясінянська громада, Закарпатська область. Велична тополя чорна в полковому парку, це Вінниця.
Угу.
Бочалківський дуб в урочищі Бочалка, це село Білгородка, Київська область. Старовинний дуб у парку Веселі Теретерни, Кривий Ріг. Софора з Приморського парку, місто Чорноморськ. Софійський дуб, родинний дуб графів Бобринських, Смілянська громада, Черкаська область. Секвоєв луг.
Зараз це такі топ-7 ви назвали, так? Все вірно, які були?
Так. Я хочу до десятки дійти.
Із них вже є топ-3?
Прошу.
Із них вже відомо топ-3, ви говорили раніше, чи ні?
Так, топ-3 вже відомо.
Чи так?
Топ-3 вже відомо, але ситуація може змінитися в будь-який момент, тому до кінця місяця може бути раптом вигулькнути зовсім інший лідер.
Угу.
Але в трійці зараз лідирують бук 12 місяців, прекрасне дерево, неймовірне. Столітні лери в урочищі Бойківець, Закарпатська область, теж дуже красиві дерева. І велична тополя чорна в полковому парку у Вінниці, теж прекрасне дерево з гарною історією. Закликаю українців звернути увагу на ці дерева. Можливо, комусь щось сподобається, і закликаю голосувати для того, щоб справді гідне, красиве дерево посіло перше місце і представило Україну в європейському конкурсі.
Ці дерева, вони один раз можуть подавати заявку? Тобто, фактично, те, що зараз ми побачили ці дерева, які ви озвучували, і Софійський дуб і так далі, тобто це їхній єдиний шанс потрапити на конкурс. Чи, можливо, наступного року їх можуть знову подати?
Їх можуть знову подати, звісно, наступного року можна їх знову подати, не подають тільки переможці.
Ага. Угу.
Переможця двічі не можна номінувати на представлення в європейському конкурсі. Отже, переможця вже більше номінувати не можна. Всі інші можуть подаватися ще раз, і громада може наступного разу більш бути згуртованою і прагнути до того, щоб потрапити в лідери.
Поки що в лідери не потрапили дерева із Хмельниччини, але на них ми теж хотіли б зупинитися для наших глядачів. Це дуб Сангушка в Славуті і дуб із села Кривин в Нетішинській громаді. Розкажіть, в чому особливість цих дерев?
Ну, особливості немає. Тобто вони не більш особливі, ніж інші якісь дерева. Вони просто цікаві тим, що вони вікові, вони красиві. Для громади вони є чимось цінним, як в історичному, так і культурному значенні. Тому саме їх і подали, ці дерева. Головне, щоб ну, часто люди думають, що вони подали це дерево і воно само за себе голосує. Насправді це не так, тому що кожна громада подає своє дерево і кожен вболіває за своє дерево. От, і очікувати, що люди, які ніколи не бачили цього дерева, воно для них нічого не значить, це вони і можуть і зовсім не голосувати за нього. Тому якраз закликаю громади, які подають ось ці дерева, щоб вони намагалися поширювати інформацію, щоб в громаді якомога більше знали людей, що дерево номінується на конкурс і за нього потрібно голосувати. Тому що це завжди гордість за свою місцину, за якусь свою культурну спадщину, коли люди, вся Україна, Україна дуже велика, це не маленька якась така країна, де якусь природну пам'ятку знають багато людей. Насправді ні, навіть в одному регіоні можуть не знати про це. Тому дуже важливо про це розказувати, про це поширювати інформацію, і це саме завдання тої громади, яка подала своє дерево на конкурс, зробити його знаменитим, зробити свою громаду знаменитою і потрапити на європейський конкурс, і там так само голосувати, просувати своє дерево, щоб потім на нагородженні вся Європа дізналася, що є така громада, є таке дерево, є такі люди, і от чим цікаве це дерево і чому воно таке важливе для цієї громади, що вона готова боротися, голосувати, просувати своє дерево.
Паралельно із тим, як конкурс відбувається в Україні, він відбувається і в інших країнах-учасниках, в європейських країнах. Розкажіть, чи може ви стежите за тим, які туди дерева подають люди і наскільки там активно люди голосують?
Які дерева, нам недоступна зараз інформація, ми вже потім побачимо, коли вони будуть номіновані на європейський конкурс.
Угу.
Але люди, як зазвичай, там дуже активні, дуже активні. Особливо дуже активні поляки, як правило, чехи, ну і інші країни, і в інших країнах. Звісно, у них трошки довше цей конкурс відбувається, і вони вже більше знають про цей конкурс, і люди більше готові голосувати, але все, я ще раз наголошую, залежить від активності самої громади, яка подала своє дерево на конкурс, тому що це вже навіть трошечки змагання між громадами йде, котра буде, <laughs> котра активніша і котра потім в результаті стане знаменитою.
Угу. Тобто, фактично зараз триває цей конкурс, люди можуть доєднуватися, голосувати. Розкажіть, як і де відбувається голосування?
Голосування відбувається на сторінці нашій, на сторінці Екосфери у Фейсбуці, є посилання. Ми якомога більше, ширше поширюємо це. Усі учасники, які подали свої дерева на конкурс, вони мають і ці посилання, ми постійно їх інформуємо про рейтинги і просимо весь час поширювати цю інформацію для того, щоб якомога більше людей взяло участь у цьому конкурсі. Підписуйтеся на наші сторінки у Фейсбуці, підписуйтеся на нашу офіційну сторінку, наш веб-сайт в інтернеті. Там завжди є свіжа інформація, постійно свіжий розповідь про те, в якому стані зараз іде голосування і хто очолює п'ятірку лідерів.
За кілька років участі в європейському конкурсі Україна вже має гарні результати, про що ви розповідали, були і призові місця. Тобто нам є про що розповісти, є чим похвалитись.
Звісно, звісно. І попри все, що все-таки в нас ще люди не дуже знають про цей конкурс, тому що він дуже молодий, він тільки четвертий рік проходить у нас. Ну і, звісно, у нас в людей трошки ще інші проблеми є, крім конкурсів. Але все-таки третє, шосте, восьме місце – це дуже непогано, враховуючи, що всього учасників є 16.
Угу. Чи ці дерева потребують якоїсь особливої охорони? Чи, можливо, вони просто ростуть, кожен із нас може приїхати в той регіон, власне, звідки дерево, де воно знаходиться, і його побачити?
Ні, там охорони якоїсь особливої ніколи немає. Навіть якщо дерева знаходяться, проростають в природних національних парках, то завжди доступ до цього є. І так цікаво, якщо потім це ще в результаті привабить туристів, людей, які будуть хотіти приїхати подивитися на це знамените дерево, коли проїздом людина буде їхати повз цю громаду і захочеться залишитися на день заради цього дерева, щоб подивитися, а що ж це за дерево виграло конкурс український, а потім ще й десь, можливо, європейський конкурс.
Угу.
Тому насправді це дуже цікава можливість для громади привабити взагалі увагу, перш за все, до себе через своє дерево. А дерево, ще раз повторюю, це символ життя, символ десь, можливо, на могутності нашого народу.
Чи ці дерева, чи в нас є культура збереження дерев, на ваш погляд, так? Чи в нас люди от бережуть 100-річні, 50-річні дерева і якось доглядають за ними для того, аби вони, наші наступні покоління могли їх побачити?
По-різному буває. Інколи дерева потребують все-таки втручання людини, як, наприклад, той столітній дуб, тисячолітній дуб, який виграв український конкурс 2 роки тому. Так, такі дерева потім потребують правильної обрізки, правильного догляду. На жаль, в Україні зараз не так багато спеціалістів, які вміють правильно доглядати за цими деревами, але все-таки є спільнота арбористів, які намагаються це робити, які проходять різні навчання за кордоном, обмінюються досвідом із колегами з-за кордону. От наступним проектом таким Екосфера планує провести такий семінар для арбористів, для того, щоб іноземні фахівці показали, як це робиться у нас. Ну, тобто є галузі, в яких нам іще потрібно вчитися, тому що в Європі десь ну, цьому більше приділяється уваги, і вони більш фахові в цьому плані. От, але в нас ми теж не відстаємо, ми теж крокуємо в цьому напрямку. І так, це дуже важливо, інколи от дерева старіють, і, звісно, за ним інколи потрібен особливий догляд.
Щодо переможців вже європейського конкурсу, що вони отримують?
Ну, там є не особливо цінні подарунки, але це дуже красива церемонія, проходить в Брюсселі. І ну, різні пам'ятні, вони отримують різні пам'ятні подарунки, мають слово, можуть представити своє дерево потім. Це все дуже красиво відбувається, оця церемонія нагородження. І це, ну, можливість ще раз нагадати про себе, можливість ще раз представити країну на такому великому урочистому зібранні. От, ну, і потім ми колись підписували такий меморандум із Асоціацією арбористів України, і в цьому меморандумі йдеться про те, що переможець потім може отримувати консультаційну допомогу з боку асоціації стосовно подальшого догляду за деревом, якщо воно це потребує.
Скільки ще є часу в людей, щоб проголосувати?
До кінця місяця, вже з 1-2 грудня, ми будемо готові оголосити переможця конкурсу в українському конкурсі, в національному конкурсі дерев. Ну і вже потім будемо готувати матеріали для передачі у європейський конкурс.
Тож ми закликаємо усіх голосувати, підтримувати свої громади або принаймні ті дерева, які вам сподобались і які б ви хотіли, аби європейці теж побачили. Вам дякуємо, пані Катерино, за те, що доєднались до нашого етеру. Виконавча директорка громадської організації «Екосфера» Катерина Станкевич-Коваль була з нами на зв'язку. Ми говорили про конкурс «Європейське дерево року».